Смеркалося, із Лисянки кругом засвітило. Ото Гонта з Залізняком люльки закурили. Страшно, страшно закурили, і в пеклі не вміють отак курить. Гнилий Тікич кров'ю червоніє шляхетською, жидівською, а над ним палають і хатина, і будинок, мов доля карає вельможного й неможного. А серед базару стоїть Гонта з Залізняком, кричить: «Ляхам кари! Кари ляхам, щоб каялись!» І діти карають, стогнуть, плачуть, один просить, другий проклинає, той молиться, сповідає гріхи перед братом, уже вбитим. Не милують, карають завзяті, як смерть люта, не вважають на літа, на вроду шляхтяночки й жидівочки. Тече кров у воду. Ні каліка, ані старий, ні мала дитина не остались, не вблагали лихої години. Всі полягли, всі покотом, ні душі живої, шляхетської й жидівської. А пожар удвоє розгорівся, розпалався до самої хмари. А Галайда знай гукає: «Кари ляхам, кари!» Мов скажений, мертвих ріже, мертвих віша, палить. Дайте ляха, дайте жида, мало мені, мало. Дайте ляха, дайте крові наточіть з поганих. Крові море, мало моря. Оксано, Оксано, де ти? Крикне й сховається в полум'ї, в пожарі. А тим часом гайдамаки столи вздовж базару поставили, несуть страву, дещо запопали, щоб засвітла повечерять. Гуляй, загукали, вечеряють, а кругом їх пекло червоніє. У полум'ї повішані на кроквах чорніють панські трупи, горять крокви і падають з ними.
Пийте, діти, пийте, лийте, з панами такими, може, ще раз зустрінемось, ще раз погуляєм. І поставець одним духом Залізняк черкає. За прокляті ваші трупи, за душі прокляті ще раз вип'ю. Пийте, діти, вип'єм, Гонто, брате, вип'єм, друже, погуляєм у купочці в парі. А де ж волох? Заспівай лиш нам, старий кобзарю, не про дідів, бо не згірше й ми ляхів караєм. Не про лихо, бо ми його не знали й не знаєм. Веселої утни, старче, щоб земля ломилась, про вдовицю молодицю, як вона журилась. Кобзар грає й приспівує. От села до села танці та музики, курку яйця продала, маю черевики, от села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Я отдам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю яточку під тином, торгувать, шинкувать буду чарочками, танцювать та гулять таки з парубками. Ох ви, дітки мої, мої голуб'ята, не журіться, подивіться, як танцює мати. Сама в найми піду, діток в школу отдам, а червоним черевичкам таки дам, таки дам. Добре, добре, ну до танців, до танців, кобзарю. Сліпий вшкварив, навприсядки пішли по базару. Земля гнеться, нум, Гонто, нум, брате Максиме, ушкваримо, мій голубе, поки не загинем. Не дивуйтеся, дівчата, що я обідрався, бо мій батько робив гладко, то й я в його вдався. Добре, брате, їй же Богу. А ну ти, Максиме, постривай лиш. Отак чини, як я чиню, люби дочку аби чию, хоч попову, хоч дякову, хоч хорошу мужикову. Всі танцюють, а Галайда не чує, не бачить. Сидить собі кінець стола, тяжко важко плаче, як дитина. Чого б бачся? В червонім жупані, у золоті слава є, та нема Оксани. Ні з ким долю поділити, ні з ким заспівати.
Один, один сиротою мусить пропадати. А того, того й не знає, що його Оксана по тім боці за Тікичем, будинку з панами, з тими самими ляхами, що замордували її батька. Недолюди тепер заховались за мурами та дивитесь, як жиди конають брати ваші. А Оксана в вікно поглядає на Лисянку засвічену. Де то мій Ярема? Сама думає, не знає, що він коло неї у Лисянці, не в свитині, в червонім жупані. Сидить один та думає, де моя Оксана, де вона, моя голубка, приборкана плаче. Тяжко йому. А із яру в киреї козачій хтось крадеться. Хто ти такий? Галайда питає. Я посланець пана Гонти, нехай погуляє, я підожду. Ні, не діждеш, жидівська собако. Ховай Боже, який я жид, бачиш, гайдамака, ось копійка, подивися, хіба ти не знаєш? Знаю, знаю. І свячений з халяви виймає. Признавайсь, проклятий жиде, де моя Оксана? Та й замахнувсь. Ховай Боже, будинку з панами, вся в золоті. Виручай же, виручай, проклятий. Добре, добре, які ж бо ви, Яремо, завзяті. Іду зараз і виручу, гроші мур ламають. Скажу ляхам замість паца. Добре, добре, знаю, іди швидше. Зараз, зараз, Гонту забавляйте, співупруга, а там нехай. Ідіть же, гуляйте, куди вести? У Лебедин, у Лебедин, чуєш? Чую, чую. І Галайда з Гонтою танцює. А Залізняк бере кобзу: потанцюй, кобзарю, я заграю. Навприсядки сліпий по базару оддирає по столами, додає словами.
На городі пастернак, пастернак, чи я ж тобі не козак, не козак, чи я ж тебе не люблю, не люблю, чи я ж тобі черевичків не куплю? Куплю, куплю чорнобрива, куплю, куплю того дива, буду серце ходить, буду серце любить. Ой, гоп, гопака, полюбила козака, та рудого, та старого, лиха доля така. Іди ж, доле, за журбою, а ти, старий, за водою, а я так до шинку, вип'ю чарку, вип'ю другу, вип'ю третю на потугу, п'яту, шосту та й кінець. Пішла баба у танець, а за нею горобець. Викрутасом, вихилясом, молодець горобець. Старий рудий бабу кличе, а та йому дулі тиче. Оженився, сатано, заробляй же на пшоно. Треба діток годувать, треба діток одягать, а я буду добувать. А ти, старий, не гріши, та в запічку колиши, та мовчи, не диши. Як була я молодою преподобницею, повісила хвартушину над віконницею. Хто йде, не мине, то кивне, то моргне, а я шовком вишиваю, квартирочку виглядаю, Семени, Івани, надівайте жупани, та ходімо погуляймо, та сядемо заспіваймо, заганяйте квочку в бочку, а курчата вершу. І гу! Загнув батько дугу, тягне мати супоню, а ти зав'яжи, доню. Чи ще, чи годі? Ще, ще, хоч погано, самі ноги носять. Ой, сип сирівець та криши опеньки, дід та баба та й до ладу обоє раденькі. Ой, сип сирівець та криши петрушку. Ой, сип сирівець та накриши хріну, ой, сип воду в воду та пошукай броду броду. Годі, годі, кричить Гонта, годі, погасає, світла, діти. А де Лейба? Ще його немає? Найти його та повісить, петелька свиняча. Гайда, діти, погасає каганець козачий. А Галайда: отамане, погуляймо, батьку, дивись, горить, на базарі і видко, і гладко, потанцюєм, грай, кобзарю. Не хочу гуляти, огню, діти, дьогтю, клоччя, давайте гармати, потайники пустіть огонь, думають, жартую.
Заревіли гайдамаки. Добре, батьку, чуєм. Через греблю повалили, гукають, співають, а Галайда кричить: «Батьку, стійте, пропадаю, постривайте, не вбивайте, там моя Оксана, годиночку, батьки мої, я її достану». Добре, добре, залізняче, гукни, щоб палили, преподобиться з ляхами, а ти, сизокрилий, найдеш іншу. Оглянувся, Галайди немає. Ревуть гори, і будинок з ляхами гуляє коло хмари. Що осталось, пеклом запалало. Де Галайда? Максим кличе. І сліду не стало. Поки хлоп'ята танцювали, Ярема з Лейбою прокрались аж у будинок, в самий льох. Оксану вихопив чуть живу Ярема з льоху та й полинув у Лебедин.